Майже будь-що, що створює сучасна людина, вона створює за допомогою інструментів. Неважливо, лопата це пательня, ткацький станок, текстовий редактор або ігровий рушій. І у багатьох випадках стандартизація того чи іншого інструменту не є проблемою, а зачасту навіть і є плюсом. Але у випадку з такими складними сутностями, як відеоігри, все як завжди не так просто. У сьогоднішньому відео ми розберемо питання щодо Unreal Engine, спробуємо зрозуміти, чому на нього переходить майже кожна друга велика студія, дізнаємось, чи стають ігри від цього одноманітними, і чи взагалі Unreal Engine – це гарний інструмент, або небезпечна пастка, через яку страждають звичайні геймери. А для цього ми ще для початку дізнаємось, що тут таке взагалі відеоігровий рушій, і поглянемо на тернистий шлях, який пройшов Unreal Engine перед тим, як зайняв домінуючу позицію на ринку. А біля мікрофону знаходиться Платон Дубашидзе, що просить вас підтримати вподобайкою і коментарем це відео, бо тема у нього не така хайпова і переглядів набратись може небагато. А ми починаємо. Частина перша. Коротка історія ігрових рушіїв. Для початку ми повернемося у 80-ті роки. Золоті часи аркадних залів і автоматів. Тоді концепції відеоігрових рушіїв ще не існувало в природі, а будь-яка гра була, по суті, програмою, що напряму взаємодіяла із залізом ігрових автоматів. Через що в абсолютній більшості випадків за одним автоматом закріплялась одна конкретна гра, бо іншу гру на цей автомат неможливо було поставити, не розбираючи і не перероблюючи весь автомат з нуля. За доволі схожим принципом працювали і перші домашні консолі Atari. До прикладу, на ту ж саму Atari 2600 розробникам доводилось з нуля писати код, який буде взаємодіяти із залізом консолі. І найголовніше, що нам треба відмітити, весь код для кожної з ігор тоді писався з нуля. Тобто розробники мали створити програму, яка буквально сама вирішувала, коли і який піксель відмальовувати. І першим кроком до створення ігрових рушіїв, як вважається, став легендарний оригінальний Маріо. Саме у ньому Nintendo використали глобальний реюз коду з гри під назвою Excitebike, і це був код, який відповідав за сайд-скролінг локації. Це може здатися абсолютно несерйозною штукенцією, втім, як ми вже з'ясували, код для кожної з ігор тих років писався з нуля. І створення коду, який дозволяв спростити розробку наступних ігор, свого роду стало маленькою революцією. Також не можна пройти повз різні development kits, що розроблялись для того, щоб максимальна кількість любителів мали змогу самі створити якісь ігри. Як то, наприклад, Pinball Construction Set 1983 року, або ж Shoot 'em Up Construction Kit 1987, які розроблялись командою Butchco і, по суті, були першими дуже спрощеними прикладами відеоігрових рушіїв.
Люди могли там створювати свої варіації пінболу або шутемапів, записувати їх на картридж і потім навіть запускати створені власноруч ігри на системах незалежно від самого Construction Kit. Тобто, по суті, створюючи повноцінні білди. Проте функціонал таких рушіїв, якщо їх можна вже такими назвати, був вкрай обмеженим і примітивним. Гравцям, по суті, просто пропонувалось гратись із розміщенням вже заготовлених елементів і не надавалось жодного доступу до прописання ігрової логіки. А от Garry's Kitchen Game Maker, що була розроблена, як не дивно, Гаррі Кітченом і видана Activision, була покликана виправити ці недоліки геймкітів. Цей GameMaker був вже солідним конструктором, який дозволяв емулювати піксельну графіку і створювати власні звукові ефекти чи навіть музику, будувати сцени і пропрацьовувати ігрову логіку. Чимось суперскладним тут ще, звісно, і не пахло. Проте цей GameMaker вже можна порівняти з сучасними констрактом, гейммейкером чи RPG-мейкером. І це був дуже суттєвий крок вперед у осмисленні того, чим ігровий рушій мав би бути. Чи мав би бути він тим, щоб давати людям можливість вкладати максимум сил саме у створення відеоігри, а не витрачати сотні годин часу на вирішення технічних питань? Я дуже прошу вас звернути увагу на це питання. Ми задаємо його зараз і будемо задавати його далі, бо воно, по суті, є екзистенційним, і його формулювання абсолютно не змінилося за ці 40 років. І от нарешті ми дісталися до дійсно першого відеоігрового рушія. Знавці, які дивляться це відео, вже очікують почути ці легендарні імена. Джон Кармак і Джон Ромеро, які розробили всім нам чудово відомий King Commander. <laughs> Знавці, ви були дуже близькі. На цьому не прийнято робити акцент, але першим повноцінним відеоігровим рушієм був не Doom Engine, а Keen Engine. Але через те, що він не набув такої популярності, як його наступник, про нього забувають. І забувають дарма, бо створення цього рушія було критичним для того, щоб ID Software могли розробити цілу серію ігор King Commander, не витрачаючи на це величезні купи ресурсів. Саме у випадку з рушієм Keen Engine взагалі вперше і з'явився термін Game Engine, а з'явився він доволі простим чином. Кармак і Ромеро думали, як їм треба було назвати цю фіговіну, яку вони зробили. А так як вони обидва були автоентузіастами, вони вирішили провести тут аналогію. І так, програму, яка відповідала за технічний бік розробки відеоігор, назвали двигуном, по аналогії з двигуном автомобіля. Keen Engine не здобув великого розголосу, як це зробив його наступник Doom Engine, який в своїй суті був поліпшеною версією попередника. А так як Doom Engine отримав назву ID Tech One, то Keen Engine взагалі можна вважати прототипом. Прототипом, який навіть не вийшло запатентувати свого часу. А от Doom Engine вже вийшло. Тут, звісно, зіграла свою роль популярність першого Doom, хоча ні, це була не популярність, це була істерія. Doom став беззаперечним хітом, і через це можливість просунути бренд Doom Engine була неймовірна, а Кармак і Ромеро цією можливістю скористались. Про те, якою революцією виявився Doom Engine, можна говорити багато, але відео все ж не про це.
Давайте швиденечко плюхнемося на їх наступний відеоігровий рушій під назвою Quake Engine, який пропонував вже повноцінну відмальовку 3D-графіки і, по суті, є одним з найголовніших рушіїв, які визначили розвиток ігрової індустрії. Щоб в цьому переконатись, достатньо лише подивитись на цю ілюстрацію. І треба врахувати, що ця ілюстрація не враховує випадків, коли розробники купували у ID Software якісь окремі, готові рішення, так би мовити, частини відеоігрового рушія, щоб використовувати їх вже у своїх рушіях. Так, наприклад, робили Bethesda, у якої були власні спроби зробити свій відеоігровий рушій з повноцінною підтримкою 3D, можете за бажанням прогуглити X-Engine 1995 року, але зазнавши невдач, вони перейшли на сторонній NetImmerse, який зрештою перетворився на рушій під назвою Game Bureau. І вже він використовував якісь готові рішення від ID Software, але по суті був окремим рушієм. І це було нормою. ID Software стали монстрами і заклали солідний фундамент для розробників з усього світу. Суттєвою ймовірністю, граючи в сучасні ігри, ваш процесор і досі може опрацьовувати код, який був написаний Джоном Кармеком і Джоном Ромеро у далекі 90-ті. Це неймовірний спадок. Але не завжди. Іноді з'являлись дивні шизануті ентузіасти, які робили все з нуля. Про таких фінських ентузіастів у мене нещодавно виходило відео, дуже рекомендую до перегляду. Втім, у цьому випадку Remedy робили дуже проприєтарний відеоігровий рушій, який був пристосований лише для внутрішнього використання. А от ентузіаст на ім'я Тім Свіні підійшов до питання з іншого боку. Частина друга. Історія Unreal Engine. Тім Свіні, засновник Epic Games, поставив перед собою дуже складну і амбіційну мету. Якщо говорити мовою аналогій, то він був фактично смертною людиною, що оголосила війну богам. Будучи засновником невеликої студії, що розробляла відеоігри, він вирішив з нуля написати відеоігровий рушій і розробити гру, яка посунула Quake у плані популярності. І якщо для вас це не звучить як щось неймовірне, то скоріш за все під час цієї боротьби ви ще навіть не народились. Я вас не засуджую, якщо що, ейджизм то справа галіма, та й сам я тоді ще не народився. Давайте наведемо більш молодіжний приклад. Це якби хтось вирішив створити свій Fortnite. І так, спроб створити свій Fortnite ми бачили багато, можливо, занадто багато. І це при тому, що задача створити свій Fortnite в разів 10 простіша за задачу, яку перед собою поставив Тім Свіні. Quake тоді був всім. Це було як Dota, Counter-Strike, Ліга Легенд, Fortnite, Apex разом узяті. А тут чувак з невеличкою студією, яка до того розробляла власні варіації пінболу, буквально оголосив війну богам. І тепер, я сподіваюся, ви розумієте, що це не перебільшення. Саме так у 1998 році з'явилась гра під назвою Unreal, а ще через рік Unreal Tournament. І це була революція? Цікаве питання, на нього можна дивитись з різних боків.
Головним конкурентом Unreal Tournament була Quake 3 Arena, яка при цьому вийшла на місяць пізніше. Геймплейні протистояння цих ігор ми в цьому відео будемо ігнорувати. Коротко тільки скажу, що тут все скоріше спиралось в смаки. Що Quake, що Unreal були дуже гарними арена-шутерами зі своїми фішками. І сказати, що якась гра була краще за іншу, в геймплейному плані неможливо. А от в плані технологій, які нас сьогодні і цікавлять, Unreal примудрився стати трохи технологічнішим. І від того, що він став трохи технологічнішим, стало ще цікавіше. Тім Свіні писав код для свого рушія з нуля. І як він сам каже, самостійно він написав 90% всього коду. І той факт, що він писав свій рушій з нуля і не використовував напрацювань ID Software, як то робили багато інших розробників, дозволив йому не допустити помилок, які робив Кармак при написанні ID Tech, і подивитися під іншим кутом на ті виклики, які до цього стояли перед Кармаком. І Unreal Engine виявився технологічнішим. Він підтримував такі візуальні ефекти, як м'які тіні, динамічне освітлення, взаємодію світла з туманом, фільтрацію текстур і, що найголовніше, вмів працювати із 16-бітним кольором, чим рушій від Кармака похвалитись не міг. Навіть сам Кармак відзначив цю особливість Unreal Engine і похвалив Тіма Свіні за це, сказавши, що вірогідно після цього всі розробники будуть обирати роботу саме з 16-бітним кольором, і це стане майбутнім ігрової індустрії. Війна Тіма Свіні з богами не привела до поразки жодної з сторін, але здорова конкуренція пришвидшила і без того стрімкий розвиток індустрії у ті роки. Нам ще дуже варто відзначити трохи інший підхід Тіма Свіні до ведення бізнесу. Якщо ID Software робили свої перші рушії в першу чергу для того, щоб спростити розробку для самих себе, Unreal Engine одразу планувався як рушій для надання іншим студіям. А самі Unreal і Unreal Tournament по факту були демками, щоб показати, що на цьому рушії можна робити. І показали ж? Вже до кінця 99-го року у виробництві знаходилось щонайменше 16 ігор на першому Unreal Engine. Серед видатних представників можна назвати XCOM Enforcer, легендарну ПК-версію Гаррі Поттер і Філософський камінь, а також перший Deus Ex. Виграшною порівняно з ID Software була політика розповсюдження рушія. Коли їх конкуренти просто пропонували покупцям вихідний код, епіки пропонували повноцінну підтримку і допомогу у розробці. А крім того, враховували думку самих розробників щодо функціоналу, який треба додавати в рушій. І ось цей підхід вже став революційним. А власне, епіки і притримувались цього підходу всю свою історію, і продовжують притримуватись його і сьогодні. Наступники у вигляді Unreal Engine 2 і Unreal Engine 3 були солідним рішенням для студій, які собі не могли дозволити розробку власного рушія. Unreal Engine 4 вирвався і за ці рамки, та ігри, розроблені на ньому, вже ніяк не вважались другорядними проектами. А успіх Fortnite став для Epic Games тим самим, чим став успіх Doom з Quake для ID Software свого часу, живим і динамічним рекламним банером Unreal Engine. Епіки стали монстрами, які намагаються в конкуренцію з Valve, таскають Apple і Google по судах, а також, що нас сьогодні і цікавить, потроху підминає під себе ринок ігрових рушіїв.
Зараз ми знаходимося в епосі Unreal Engine 5. Епосі, коли такі студії, як Respawn, BioWare, Halo Studios, рідні для українців GSC і майже рідні CD Projekt Red переходять на Unreal Engine, відмовляючись від власних розробок. І тенденції до цих переходів тільки підсилюються. Давайте спробуємо зрозуміти, чим Unreal Engine підкупає людей сьогодні. З головних переваг Unreal Engine це відкритість рушія. Будь-хто, навіть ви, можете спокійно завантажити цей рушій і почати щось робити. А запарюватись з ліцензуванням вам буде потрібно лише у випадку, якщо ви будете гру видавати і вона буде заробляти більше мільйона доларів на рік. Сюди б, звісно, дуже гарно зайшла інтеграція якихось курсів, але її в мене для вас немає. Тому можете перейти там в телеграм-канал, перевірити статус підписочки на ютубі і таке інше. Unreal Engine – відкритий рушій, який може спробувати будь-хто. І при цьому сьогодні він навіть не потребує навичок програмування в класичному сенсі цього слова. Епіки роблять все, щоб зробити рушій максимально придатним до використання любителям. Зайти і побудувати фотореалістичну сцену з гарним освітленням – це тепер не питання кількох місяців. Зайшов, накидав об'єктів з бібліотеки асетів, покрутив повзунки і готово. Ще ніколи в історії зробити технологічну гру не було так просто. Деякі інді-розробники творять дива за допомогою цього рушія, а потім стають затребуваними спеціалістами Unreal Engine і можуть знайти роботу у великих студіях, які також переходять на Unreal Engine і тепер не мають навчати нових співробітників користуватися внутрішнім рушієм з нуля. Великі студії вбачають в Unreal Engine можливості дуже сильно задешевити розробку ігор, бо, по-перше, їм тепер не треба писати або ж модифіковувати власний рушій, і не треба навчати нових співробітників. Співробітники проходять вже повністю ознайомлені з софтом. Іначе ж це має бути круто. Четвертий і п'ятий Unreal Engine відкривають можливості для більшої кількості людей робити круті і комплексні ігри, а студіям дозволяє економити кошти, які вони можуть вкладати в інші аспекти розробки. Чи не так? Так то воно так, але через це ми потрапляємо в деякі пастки. Частина третя. Проблеми Unreal Engine. Цю частину ми почнемо з інтерактиву. Спробуйте сходу назвати AAA гру зі складною графікою, яка використовувала Unreal Engine і не мала технічних проблем на старті. Задачка з хвостиком, як то кажуть. Виключення тут, звісно, є, втім, технічні проблеми – це ціна, яку платить більшість розробників за спрощення розробки. Спеціалістів по Unreal Engine на ринку дійсно багато, але це спеціалісти, які вміють працювати з інструментами, які їм вже надає Unreal Engine. Вони не знають всіх деталей і тонкостей рушія, бо вони його не створювали. Вони не розбираються в технічних тонкощах, і одразу ремарка – це непогано. Водію не обов'язково знати, як працює двигун автомобіля. Але от вже гонщикам Формули 1 в команді необхідні механіки, які чудово розуміють тонкощі двигуна їх автомобіля. І у великих студіях зі своїми ігровими рушіями так і є.
Над прописанням ігрової логіки і технічними аспектами здебільшого працюють різні люди, але працюють ці люди в команді. Тобто людина, яка прописує ігрову логіку, може з легкістю зв'язатись з людиною, що працює над технічними аспектами, щоб поставити питання або взагалі попросити переробити якийсь функціонал. У випадку ж з Unreal Engine консультантів по рушію можуть собі дозволити хіба що студії рівня CD Projekt Red. З проджектами там взагалі, до речі, забавна ситуація. Ходять чутки, що вже їх спеціалісти консультують спеціалістів епіків, як покращити Unreal Engine. Тому буде дуже цікаво подивитись, як будуть виглядати нові проекти поляків на цьому рушії. Чи будуть вони виглядати так само однотипно, як і інші ігри, створені на Unreal Engine? Однотипність – це наступна пастка, в яку можуть, також роблю ремарку, що саме можуть, це не аксіома, потрапити розробники, які обирають Unreal Engine в якості свого рушія. Дивіться, що зробив Unreal Engine свого часу. Епіки понавикупали величезні бібліотеки асетів, інструменти для створення локацій, інструменти для процедурної генерації і зробили їх безкоштовними для користувачів їх рушія. І це, на перший погляд, прекрасне рішення приводить до одноманітності, бо одні й ті ж самі асети використовуються в різних іграх. До цього ж можна прописати систему освітлення, вбудовану в Unreal Engine, систему партіклів, набору шейдерів і ще багато різних інструментів. І ця пастка одноманітності не так хвилює великі студії. Вони можуть дозволити собі зробити всі ці аспекти з нуля і не користуватись готовими рішеннями, які пропонує Unreal Engine. А от студії меншого калібру дуже часто на це йдуть, через що їх проекти виглядають як та сама гра на Unreal Engine. Загальна бібліотека безкоштовних асетів – це супер круто для інді-розробників, але не круто для гравців, які у все це будуть грати. Декілька вау-ефектів від фотореалістичної графіки в іграх, розроблених за три пляшки пива, ми, може, в перших проєктах і отримаємо, але потім зрозуміємо, що все воно однотипне і візуально нецікаве. А враховуючи загрозу монополії з боку Unreal Engine, що нависає над інді та середньобюджетним сектором, райдужні перспективи дешевої і простої розробки можуть обернутись катастрофою для ринку в цілому. Бо пам'ятаєте питання, яке ми ставили на самому початку цього відео, щодо того, чим ігровий рушій має бути? Професійним продуктом для розробки, що використовується у великих студіях професіоналами, чи доступним інструментом для широких мас? Так от, як на мене, одна з головних проблем Unreal Engine – це те, що він не визначився у цьому питанні, і з цього витікають інші проблеми. Епіки намагаються зробити рушій як шампунь три в одному, щоб і соло-розробники могли робити в ньому ігри, і команди середнього розміру, і величезні студії, але тут виникає питання, на яке Unreal Engine не дає переконливих відповідей. Чи варто ускладнювати ігровий рушій, щоб надавати більш професійним користувачам керувати внутрішньою логікою рушія? Чи може навпаки спрощувати інтерфейс, ховати складні функції подалі від очей, або ж взагалі вирізати, щоб любителі, які роблять свою гру мрії, нічого не зламали?
Unreal Engine – це дуже крутий інструмент, на якому можна робити прекрасні в усіх аспектах ігри. Все залежить від прямоти рук і бажання зробити круто. Але хотілося б бачити більше різноманітності в рушіях, так само, як, певно, не хотілося б, щоб в усіх кав'ярнях подавали б виключно фільтр каву. Різноманітність – це прекрасно. І що внутрішні рушії студії, які подеколи дозволяють робити неймовірні речі, взяти хоча б Northlight від Remedy або Rockstar Game Engine, або незалежні open-source рушії по типу Godot, мають існувати. Нам не потрібен Unreal Engine у якості стандартного рушія, яким користуються всі, від малу до величку. Ви цього не хочете, повірте мені. Unreal Engine як рушій пройшов великий шлях, по суті, ставши тим, з чим боровся на самому початку. Від себе хочу додати, що мені було дуже цікаво покопатись в історії ігрових рушіїв, а у випадку з Тімом Свіні я взагалі щось проникся трохи якоюсь повагою до цього чувака. Але Epic Games я від цього більше любити не стану. А що ви думаєте про Unreal Engine? Як вам ігри на ньому? Може, взагалі ви розробник і працюєте в Unreal Engine? Напишіть в коментарях про це, давайте поспілкуємось. Бувайте, друзі! Що, спонсори, думали, я про вас забув? А ні. Велике дякую Тоду Гварденку, Володору, Михайлу Штейнбеку, Вербі, Феліксу та іншим. Ви також можете долучитися до цього списку на базі або Донателло. Посилання будуть в описі, і я вам дякую. Всім па-па!